З доісторичних часів люди завжди жили в оточенні звірів та птахів і завжди їх зображували дряпаним контуром і мінеральними фарбами настінних печер, вирізували з каменю й деревини, ліпили з глини. Фігурки тварин виконували роль талісманів, ними прикрашали побутові предмети, ювелірні вироби, архітектурні споруди. Анімалістичне мистецтво існувало впродовж тисячоліть у кожного народу і в різні епохи. Птахи – дивовижні прекрасні створіння, адже вони можуть те, про що здавна мріяли люди. Птахи вміють літати. Скільки сил витратило людство, щоби навчитися літати? Повітряні кулі й дельтаплани, дирижаблі й літаки, гелікоптери й ракети. У птахів є лише один, проте дивовижний інструмент для польоту – крила. Відрізняються птахи одне від одного також за розмірами. Найменшими є пташки колібрі. Довжину тіла у них становить усього кілька сантиметрів, а вага 5 грамів. Найбільший із сучасних птахів – страус. Його зріст сягає 2 метрів, а вага 300 кілограмів. Птахи в міфології багатьох народів є творцями Всесвіту. Ніким не народжені, вони вже існували, коли не було ще ні неба, ні землі, а лишень одне широке море, яке було завжди. Птахи символізують повітряну стихію, а повітря, як відомо, легке і може проникати всюди. Птахи сполучають світ земний і небесний. Так лебідь – символ сонця. Його казкова біографія пов'язана зі скиданням пір'я і перетворенням на діву. Досить часто лебідь виступає символом душі, яка літає по небу в образі цього благородного птаха. Лебідь – символ вірності. Павич – це жар-птиця, що несе в собі сонячну енергію життя, тому вона птиця сімейного щастя. Павича вважали священним птахом, ідеальним божественним створінням, символом слави, гордості, безсмертя і духовної величі. Орел. У давніх образах володар верхнього світу. Він символізує перемогу. Якщо перед битвою воєначальник бачив у небі орла, він рішуче спрямував своє військо на неприятеля.
Лелека – символ плідності, удачі й щастя, втілення таких моральних якостей, як мудрість, справедливість. Цей птах, за повір'ям, має риси і звички, що притаманні людям. Де він покладе своє гніздо, тій хаті буде щастити, а якщо його образити, то він може й хату спалити. У слов'янських міфах ворон називається птицею віщою, яка вміє говорити людською мовою. У казках ворон виступає володарем золота, срібла й самоцвітів, які зберігаються в його гнізді. Він приносить живу і мертву воду, дістає молодильні яблука. Ворон – птах вічності. Голуб – символ Святого Духа, а також щирої любові, злагоди й ніжності. Голуб і голубка в парі – символ вірної і вічної любові. Для всього людства це птах усеземної любові, птах миру. За переказами, душа людини по смерті перетворюється в голуба. Фенікс – дивний міфічний птах, що символізує відродження, безсмертя і сонце. Коли вона співає, з її дзьоба сипляться дорогоцінні перли, образ оживляючих крапель дощу. Навіть одне перо жар-птиці вночі освітлює весь сад. Ця птиця помирає і знову оживає. Так поступово, на основі традицій народного малярства сформувалося професійне мистецтво. До видатних майстрів традиційного українського живопису належать Собачко Шостак, Катерина Білокур, Марія Приймаченко, Марія Тимченко. Картини відомих українських народних майстрів вражають оригінальністю відтворення довкілля, фантазією, багатством палітри. Творити красу, творити для людей. У цьому бачили вони сенс свого життя. Українська народна художниця, представниця народного примітиву, наївного мистецтва, лауреат Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, одна з найвідоміших українських художниць Марія Приймаченко. В основі творчості народної художниці Марії Приймаченко присутнє оригінальне відчуття природи і світу загалом. Вона з дитинства постійно вчилася у рідного Полісся. При спогляданні її картин перед очима постає дивовижний світ звірів, фантастичних істот, птахів, квітів.
Народжені творчою уявою геніальної художниці, вони глибоко споріднені з традиціями українського народного мистецтва. На думку дослідників, Марія Приймаченко дивовижно об'єднала у своїй творчості малюнок і живопис. Це і живописна графіка, і графічний живопис. Художниця мріяла, от якби зібрати з усієї України народних майстрів, що за дива витворили б, цвів би не лише садами Київ, будинки б сміялися до людей. Марії Приймаченко дивом збереглося прекрасне дитяче вміння сприймати життя як вічну казку. Її композиції, виконані на аркуші ватману, вражають силою і міцністю барв. Надзвичайно ефектно звучить чорний колір у поєднанні з густо-червоним, сонячно-жовтим і дзвінко-сріблястим, світло-сірим. Фігури узагальнені, прості за контуром і оживлені виразними колірними плямами. Приймаченка вдається до свого улюбленого прийому – олюднення. Фантастичні звірі і птахи у неї найчастіше з людськими очима, отороченими пухнастими віями. Народна фантастика втілювала глибоку філософію життєстверджування. Ця філософія і стає провідною у фантастичних композиціях Марії Приймаченко. Вона бачить свого фантастичного птаха як реального, живого і знаходить відповідні художні засоби для його образу. Птахи у неї шовково-золотаві, квіткоподібні, птахи з крилами-вишиванками. Птахи і звірі у художниці добрі або злі. Вони у неї сині, жовті, зелені, вогняні. Естетика надзвичайного, як у казці, входить у реальність, входить просто і легко, та тому здається природною. Їй і дивуєшся, і водночас визнаєш її цілковиту природність серед приймаченківського світу. Тут ще раз виступає злиття казковості та повсякденності. Злу силу вона малює темними, ніби навмисно приглушеними фарбами, добру – яскравими, сяючими. У цьому змістовому розумінні кольору багато спільного у народного живопису, народної поезії. Декор. Від французького декор – поєднання елементів, призначених для прикрашення. Декоративна композиція. Яскрава, барвиста, дещо казкова композиція. У ній художник спрощує, стилізує, декоративно переробляє всі елементи, які використовує.
Намалюйте птаха олівцем. Розташуйте свого птаха посередині аркуша і зробіть його досить великим, адже він головний на малюнку. Тепер виконайте малюнок у кольорі, використовуючи техніку петриківського розпису. Передайте в образі пташки своє емоційне ставлення до миру і щастя нашої любої України. У декоруванні пташки використайте прийоми стилізації та традиції українського народного малювання. Поміркуйте, які вироби можна прикрасити цим малюнком.